У далекому світі, де час розтягнутий, а місце переплетене зі снами, існує місце, яке називають країною казок. Це місце, де реальність і фантазія переплітаються, де дерева розмовляють, а зірки відгукуються на спів птахів. А створюють ці казки письменники, творчість яких ми зараз з вами і пригадаємо. Брати Грімм колись в Німеччині проживали, чудові казки для малечі писали. Відома казка «Вовк та семеро козенят», в якій йдеться про вовка, який намагався обдурити козенят, використовуючи різні образи. Ця казка має повчальний характер, коли треба слухати своїх батьків. Головна героїня казки Білосніжка жила зі своєю злобною мачухою, а потім втекла від неї і знайшла притулок у семи гномів. І ця казка мала щасливе закінчення. Ще до збірки братів Грімм увійшла чудова казка «Бременські музиканти». У цій казці чотири тварини – осел, пес, кіт і півень – вирішують втекти від своїх господарів і стати музикантами у місті Бремен. Вони вірять, що разом вони зможуть створити чудову музику. По дорозі вони зустрічають різні пригоди. Ця казка навчає нас про дружбу, співпрацю та те, що разом ми можемо подолати будь-які труднощі. А тепер далі ми рушаємо та ще одного письменника пригадаємо. Відомий своїми чарівними казками французький письменник Шарль Перро написав багато дитячої літератури. Так сталося, що Шарль Перро став виховувати своїх трьох діточок самостійно. І у віці 67 років він почав писати дитячі казки, серед яких відомі такі, як «Червона шапочка», в якій йдеться історія про дівчинку, яка відправилася до бабусі і потрапила в лапи вовка. Дуже відома казка «Попелюшка», в якій йдеться про дівчинку, яка завдяки феї стала принцесою та знайшла своє щастя. Відома казка Шарля Перро «Кіт у чоботях» розповідає про відважного кота, який допомагає бідному молодому селянинові здобути багатство та кохання. І це йому вдається.
Далі ми рушаємо та ще одного письменника пригадаємо. І це Ганс Крістіан Андерсен, відомий данський письменник-казкар, чиї казки надихають і заворожують дітей та дорослих по всьому світу. Він написав багато незабутніх казок, таких як «Дюймовочка», яка нагадує нам про важливість ніжності, віри в себе та пошуку справжнього кохання. Вона також показує, що навіть найменші і найніжніші можуть знайти своє щастя. В казці «Гидке каченя» відображається ідея вічної боротьби між добром зі злом. Перетворення каченяти в лебедя – це лише оболонка, а справжній сенс твору полягає в добрій душі маленького каченяти. Гидке каченя нагадує нам, що краса може бути внутрішньою, а прийняття та доброта важливіше за зовнішність. А чарівна казка «Дикі лебеді» нагадує нам про мужність, віру та перемогу добра над злом. Героїня Еліза доводить, що терпіння та відвага завжди винагороджуються. Ця казка залишає в серцях читачів відчуття дива та незламності духу. Наразі ми пригадали з вами найменшу частину творчості європейських класиків. Їх казки – це не лише фантастичні пригоди, але й соціально-критичні та сатиричні роздуми, які залишають відбиток у серцях читачів. І щоб насолодитися чарівним світом, можна поринути у країну казок. Насолоджуйтесь життям. Хай щастить!